Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, церква, всі, хто зібралися в цей ранковий час славити Боже ім'я і говорити про велич Божу. Я слухав свідоцтво вже другий раз, коли розказував брат, ми з ним перший раз в поїздці, і так нам випало разом служити в Херсонській області. І, знаєте, він так живо розказує про Божі діла, які Бог робить в житті людей. І є багато людей в цьому місці, я думаю, що ви також маєте багато свідоцтв того, що Бог зробив в нашому житті. Для чого нам знати про нашого Бога? Для чого ці всі свідоцтва? Для того, щоб ми, друзі, знали в того, в кого ми віруємо. Казав Іов, був такий страдалець на землі, я знаю, в кого я вірю. Я впевнений, що він сильний, мене восстановить, всі мої втрати повернути. І велика біда, друзі, коли ми не знаємо того Бога, якого сповідуємо і в якого віримо. Це настільки сильно видно по людях, ми всі віруючі. Коли на вулиці спитатись, ви віруючі люди? Так, всі віруючі. Одиниці, хто скаже, ми не віруючі, ми атеїсти. Є такі теж, і в наш час є, але то не так багато їх. І коли ми в Херсоні, біля Херсонської області, біля Херсону недалеко були, їздили, служили, і прямо позавчора, напевно, це був такий момент, коли служили, і почалися вильоти, прильоти. І зразу ця компанія людей, яка стояла, вони швидко розділились. Одні люди впали в таку розпач, інші в страх. Хтось почав дивитися, куди би сховатися. І ми самі себе випробовували, що нам робити в цей час, як себе вести, на яких основах ми збудовані. Друзі, ви знаєте, що не так Біблія не пояснює так, що от прийшло випробування в життя людини, і вона зламалась. Бо це доля така людська – зламатись. Ні, є причинно-наслідковий зв'язок. Чому зламалась людина? Чому вона не вистояла в цих випробуваннях? Біблія нам каже, що є два будівництва, і Ісус Христос каже, що всі, хто слухає це Слово і виконує його, той подібний до людини, яка своє будівництво почала будувати на камені. І хто слухає це слово, але не виконує його, то людина, яка будує на піску.
Я розказував цей приклад там в Херсонській області, коли ми будували будівництво, і прийшлося нам звалити перекриття пізніше, як збудувалась хата. І там фундамент треба було б зробити заглиблення 10 сантиметрів. Це така робота, яку ніхто не бачить, вона називається скрита робота. Невидима, її просто інспектор провіряє, якщо це на державному будівництві. Тому що цей бетон, хто знає, зайшов він всередину чи не зайшов. А швидше всього можна просто засверлитися, зробити армування і все. І так роблять багато людей. І стоїть. Але стоїть до одного дня. Знаєте, я просто що вчив ці будівельні норми, то я вирішив зробити так, як в ДБН написано. І потратив лишніх 2 неділі. Приходили майстри і кажуть, ти просто час тратиш. Я кажу, не тільки час, силу, пилюку їм, електрику трачу, бо перфоратор б'є, бетон міцний. І в той момент, коли я вже практично зробив все так, як написано, в ДБН написано, мені так добре тут, думаю, ну, хоч і не даремно вивчив ту норму, то вже зробив. І сам буду знати, що нормально. І собі думаю, але ж можна і легше зробити. І потім оце місце з Біблії прийшло, що були люди, які строїли на піску, а були люди, які строїли на камені. І не вистояло їхнє будівництво. Коли прийшов один день, який випробовує все. Друзі, в Непалі, в Катманду мій брат двоюрідний полетів, там було велике землетрясіння. І 20 тисяч людей загинуло, і злітна полоса зруйнувалася. І всі непалійці за голову брались, бо їхні балкони сипались. Багато хто зекономив на арматурі, на цементі, на бетоні. І коли ми скажемо, о, яке сильне стихійне лихо прийшло в Непал, загинуло 20 тисяч людей. Такий же самий землетрус через декілька днів прийшов в Каліфорнію. І 99% всіх будівництва стояло і не зруйнувалося. Сильна стихія чи слабе будівництво? Друзі, чому люди не можуть вистояти в випробуваннях, в навантаженнях життєвих, в трудностях, в спокусах? Сильне навантаження чи слабе будівництво? Біблія нам каже, що цей будинок, який був збудований на камені, вистояв. Прийшли бурі, прийшли хвилі, прийшли вітри, налягли на той дім, але він чинив гідний опір. І, можливо, хтось сказав, сильна в нього, ну така доля в нього.
Бачите, пощастило. Але Христос каже, не так. Це людина, яка до Слова Божого приклала серце своє і виконувала його. І коли в життя її ввірвались в один день випробування, вони не зрушили з фундаменту цього будівництва. А людина, яка легковажна в житті, слово взяла, але знаєте, ну там, це комусь воно так мене сильно не стосується, а я так не думаю, а я легший шлях виберу, а я краще зроблю так, як всі роблять. То, друзі, день випробування може збити нас з ніг. Він може наше будівництво покласти все. Ми були буквально вчора в Херсонській області, село Калинівське, ми там раніше служили і заїхали, і там оця стихія, повінь, яка була із зруйнованої ГЕС. Ми зайшли в хати до людей, і в деяких хатах вода стояла під самим потолком. Марк стояв, і йому вище голови. Ця лінія в хаті так видно. І знаєте, вони всі ці будиночки з ракушняка і з глини. І так і обсипалося все. І так все і обсипалося. І стоять ці люди бідненькі, ми так дивились на цю жінку. Все, що можна з хати винесли на вулицю, на заборі поклали, все сушиться. А в хаті вся штукатурка обсипалась, підлога вся попливла. І вона стоїть і каже, добре, що самі вийшли. Каже, кури попливли і качки. Ну, качки вернулись, кури не вернулись. Я так слухаю, думаю, а чим втішити цю людину, тому що вони війну пережили, вони пережили вже іншу стихію. І оце будівництво таке недовговічне, таке слабеньке, воно не змогло встояти. Поруч стоїть інша хата, де жили наші брати і сестри, вони капітально будували. І там теж вода була. Я зайшов, друзі, познаки нема. Навіть ламінат не здувся. Піднялась вода, тільки лінія на горизонті так осталась, наскільки був рівень піднятий. І так видно, що вода стояла, але все, що було зроблено з довговічних матеріалів, стоїть, просохло, стоїть. Отак, друзі, Слово Боже нам пояснює відношення до Бога, до Його Слова. Той, хто строїть правильно, прикладаючи зусилля, вкладаючи туди своє серце. Один день, хто чекав тую бурю в Херсонській області? Хто чекав її? Ніхто не чекав. Але Біблія каже, один день все випробує. Хто строїть золота, срібла, каменя дорогоцінного, або дерева, соломи чи сіна. Один день все випробує. Можливо, зараз, в гарний час, в час погоди ми всі рівні. А ті люди, хто швидше построївся, і радіють, кажуть, от ми швидко. А ті, хто на камні будує, то їм важче. Але, друзі, один день все випробує. Дай Бог, щоб в цей день випробування Ми не зломилися в вірі, ми стояли твердо, ми очікували спасіння від Господа. Ми сказали, як сказав Іов, не тільки добре ми маємо від Бога приймати, але і лихе. Бог дав і Бог забрав. Нехай Боже ім'я буде благословенне. Друзі, жінка одна з натовпу сказала нам, коли ми співали, молодь так стояла, і вона так виголосила, вона каже: Бог сліпий, отак каже, він не бачить і він не чує, якщо він це все допускає в наше життя. А інші люди не згодилися. А інші люди сказали по-іншому. Друзі, чому така ситуація? Ситуація одна для всіх, а різне будівництво, а різні фундаменти. І тому, друзі, так Біблія нам пояснює, що якщо ми не можемо справитися з випробуваннями, то треба подивитися туди, де наш фундамент, на чому він закладений, хто наша основа, як ми будували. І в цьому нам нехай поможе Господь. Поки ми зараз маємо добрий час, провіряємо свої будівельні матеріали, свої цінності, свої фундаменти, щоб той один день нас не застав в розпачі. Нехай Богу буде слава, і нехай вашу церкву благословить Бог. Ми дуже раді бути сьогодні разом з вами. Богу подяка. Амінь.